Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка лежачий, він кладе під подушки подарунки та книжки.
Починає вже дримати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився над і лоскоче бородою.
Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Пара коників летять, краще іскри під квітками, сяє срібло, мерехтить шлях засіяним зірками.
Дітвора гуде, мов рій, жде на гостя нетерпляче. Чи хто був чемний, той радій, хто нечемний, хай плаче.